Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. А говоримо ми нині про Шевченка не дарма, адже в березні всі люди відзначають річницю з дня його народження. Сьогодні ми звертаємося до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Запалимо свічку, і нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскорку віри, надії, любові до рідної землі. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, батьки багато працювали, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братика. Дитинство в Тарасика було тяжким. Бідність, злидні, рано померли батьки. Тарасові змалечку доводилося тяжко працювати, заробляти собі на хліб. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то і паличкою на піску малює. А ще більше любив Тарас розповіді діда Івана Шевченка. Дідусь розповідав про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Тарас Шевченко – видатний поет та художник, написав багато віршів та картин. Писав Тарас Шевченко про свою рідну українську землю, про її чарівну та дивовижну природу, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю, про любов до матері.
Назвав Тарас Шевченко свою книгу з поетичними творами «Кобзар». Всьому світові відома ця збірка. Давайте послухаємо вірш Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейка в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Зараз я перевірю, як ви знаєте вірші Тараса Григоровича Шевченка. Ваше завдання – сказати, яке слово пропущено у вірші Тараса Шевченка, а допоможуть вам в цьому картинки, підказки. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона. Встала, чорну землю сонну розбудила. Садок вишневий коло, садок вишневий коло хати, над вишнями гудуть. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощаться. Сім'я вечеря коло хати, вечірня встає. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі та на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи, своїх рідних, народ. І писав ось такі чудові картини.
Багато віршів, написані Шевченком, покладені на музику. Це такі пісні: «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої думи», «Садок вишневий коло хати». Давайте ми з вами прослухаємо одну із цих пісень.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти.
І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Шевченко. До таких пам'ятників, на яких височить постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Я бажаю вам усім, діточки, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас.